Наступного року Федеральна розвідувальна служба Ф Р Н, скорочено Б Н Д, переїде з Баварії до Берліна, а з нею понад чотири тисячі її співробітників. Будівництво найдорожчої відомчої будівлі в Німеччині розпочалося десять років тому. Розвідувальна служба допомагає нині уряду Ф Р Н у визначенні та оцінці ризиків у кризових регіонах світу. Наскільки стабільний той чи інший регіон, де може виникнути новий масовий наплив біженців. Щоправда, коли рік тому до Є С хлинули шукачі притулку, німецький уряд виявився не готовим. Тож ефективність розвідки поставили під сумнів.
Die Flüchtlingsbewegungen, die wir gerade sehen, sind ja das Resultat der verfehlten Außenpolitik der westlichen Staaten in diesen Ländern.
Потік біженців, який ми сьогодні спостерігаємо, це результат провалу зовнішньої політики західних держав.
Insofern ist der B N D ganz unmittelbar beteiligt, weil <clears throat> das ja noch ganz klar sein Aufgabensystem ist.
Б Н Д безпосередньо бере участь у зборі розвідувальної інформації. Розвідка мала бути поінформована про масштаби пересування біженців та їхню кінцеву мету.
Und auch die Dimension der Bewegung und wohin die Menschen wollen, ist natürlich was, was ein Auslandsnachrichtendienst eigentlich wissen und kennen sollte.
Якщо розвідка не мала цієї інформації, це означає, що вона просто не виконала свою роботу.
Und ich gehe eigentlich auch davon aus, dass sie es wussten.
Довіра громадськості до служби розвідки впала ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді Едвард Сноуден опублікував витік конфіденційної інформації Агентства національної безпеки С Ш А. Розвідка Ф Р Н теж виявилася задіяною у масовому несанкціонованому спостереженні та шпигунстві. З наслідками цього скандалу німецьким спецслужбам доводиться боротися ще й досі.
Ich finde, dass man an dieser Stelle mal deutlich machen muss,
Я думаю, що наразі людям потрібно дати зрозуміти, що ми хороші хлопці.
wir sind die Guten.
Ми не та спецслужба, яку потрібно стримувати, адже ми не шпигуємо у всьому світі, ігноруючи справедливість і закон.
Also es geht nicht darum, dass man einen Geheimdienst hat, den man an die Kandare legen muss.
Переїзд Б Н Д багато хто хотів би розглядати як новий старт для німецької розвідки. Проте нині в Німеччині ставлення до її діяльності далеко не однозначне. Наскільки збір розвідувальної інформації потрібен Німеччині і скільки людей необхідно для цього залучати? Переїзд розвідувальної служби до Берліна навряд чи вирішить цю суперечку.